Привіт! У цьому відео я зібрав для вас декілька ігор з жорстокими моментами, які викликають дискомфорт та від яких стає не по собі. Ну що, розпочну я з G T A п'ять. В грі є місія, в якій гравець катує персонажа, використовуючи різні інструменти, щоб отримати інформацію від жертви. Гравці мають вибір, які інструменти використовувати, що робить момент з катуванням ще більш дискомфортним. Цю сцену критикували за її жорстокість, і вона підняла питання про те, наскільки етично зображати такі сцени в іграх.
Best way to make a man talk is to stop him being able to talk.
В Resident Evil сім гравець потрапляє на вечерю з родиною Бейкерів, на якій його змушують їсти їжу, що складається з людських залишків. Сцена з цією вечерею викликає почуття страху і навіть фізичний дискомфорт, підкреслюючи жорстокість і атмосферу жаху, яка панує в грі. Описуючи цей момент, можна звернути увагу на те, як гра використовує жорстокість для створення атмосфери і впливу на емоції гравця. Цей момент демонструє надзвичайно тривожну атмосферу, яка підкреслює жорстокість у світі Resident Evil. В Dead Space два є напружена сцена, в якій головний герой Ісак Кларк змушений виконати самостійно очну хірургію для того, щоб ввести собі пристрій, який потрібен для просування сюжету. Якщо гравець помиляється, голка входить в око героя, і він помирає в жорстоких муках. Це момент, який шокує своєю жорстокістю та деталізованістю, і він змушує гравців зануритися в атмосферу страху та безнадійності. Смерть Джоела, одного з головних персонажів другої частини The Last of Us, стає одним із найболючіших і найжорстокіших моментів гри, якщо не головним моментом. Еббі, яка хоче помсти за смерть свого батька, якого Джоел вбив в кінці першої частини, катує Джоела на очах Еллі, головної героїні гри. Сцена з вбивством Джоела не тільки емоційно важка, але й жорстка за своїм виконанням. Це момент, який вплинув на багатьох гравців, які навіть через це ставили погані оцінки грі. Також він ставить під сумнів поняття добра і зла у світі The Last of Us, і він змушує гравців замислитися над наслідками своїх дій та етикою помсти.
Joel, get up. Joel, fucking get up. Please stop. Please don't shoot. Joel, please get up. No!
В Outlast два кульмінація гри відбувається під час моторошної сцени, в якій головний герой на ім'я Блейк бачить пологи своєї дружини Лін в абсолютно жахливих умовах. Все відбувається на фоні загроз від культу фанатиків, що створює неймовірно напружену атмосферу. Ця сцена стає особливо важкою, коли Лін помирає після пологів, залишаючи Блейка самого з дитиною в кошмарному світі гри. Гра поєднує психологічний жах із фізичним, залишаючи гравця враженим тим, що він побачив, і задаючи питання про моральні межі в іграх.
Keep breathing. Just push.
В Spec Ops: The Line гравець приймає участь у важкому моральному виборі, коли використовує білий фосфор як зброю масового ураження для атаки ворогів. Коли дим розсіюється, то гравець розуміє, що, виявляється, серед жертв були не тільки солдати, а й звичайні мешканці. Ця сцена не просто жорстока, вона викликає сильні емоції, адже гравець відчуває себе причетним до катастрофічної помилки. Вона змушує гравців замислитися над етикою війни та насильства, поставивши їх у ситуацію, в якій вони бачать наслідки своїх дій.
Why?
You brought this on yourself.
We were helping.
What? Oh no.
Що ж, на цьому все. Пишіть у коментарі, який момент для вас є найжорстокішим в іграх, а я вам дякую за перегляд. До зустрічі!